Мене звуть Тетяна Міщенко, я з Херсону. Переїхала до Одеси у дві тисячі двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року, коли я жила в Херсоні, і я працювала експертом-товарознавцем в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Після звільнення Херсону було дуже небезпечно, бо почались сильні обстріли міста, гинули люди, і ми зібралися всією сім'єю. Мама нарешті вже могла передвигатися, бо у неї відмовились, були, відмовились, відмовили ноги, і ми не могли із-за цього виїхати. А, і коли ми виїжджали, вона вже могла тихенько, потрішку ходити, і ми змогли виїхати. У мене була робота, а я звільнилась потім, коли я зрозуміла, що я хочу змінити род діяльності. А, і потім, коли я пішла е, у вільне плавання, я йшла не... Я просто звільнилася і все. І в мене не було, що я ось знайшла щось іншу роботу і перейшла на цю роботу. Ні, я ушла в нікуди. В нікуди. Як тільки я звільнилася з тієї роботи, декілька місяців я була без роботи, а потім а, я почала займатися йогою. Дівчата попросили, щоб я проводила вільні йогу. Я почала проводити вільні йогу, і з тих пір почалась моя історія тренера з йоги. І паралельно я ще влаштувалася педагогом в садочок. Я любила співати завжди, а зараз, так як це частина моєї роботи, я це привнесла і сюди, в вільну теж. Ми почали тут співати, тому що ми там співали, де я працюю педагогом, пісні різдвяні, колискові. І я запропонувала дівчаткам теж тут співати, і ми зараз співаємо. Вони з задоволенням співають.
Моя маленька, притулися до серденька, слухай колисаночку, спи аж до світаночку.
Я навчалася онлайн, поки ем, жила в Херсоні. Я навчалася по е, інтернету дистанційно. Ем, це були ем, такі курси для викладачів йоги. Я зараз навчаюсь на психолога, <clears throat> на магістра, бо в мене є вища освіта, і це буде освіта ем, Магістр психології, да. Я зараз навчаюся на першому курсі, і це завдяки працівникам центру зайнятості. Вони мене до цього підштовхнули, вони мені радили вже не перший рік, другий рік радили, щоб я вступила. Я якось не наважувалася, а потім все ж таки вирішила навчатися на психолога. Я зараз навчаюся. На навчання виділяють гроші. Центр зайнятості для осіб вимушено переселених виділяють гроші, але це не покриває повністю все навчання. Половину, навіть трішки більше, за навчання буду оплачувати. Я за один рік я, мені центр зайнятості оплатив, а за наступний рік буду оплачувати я. Я навчаюся в університеті Ушинського. Одеса мені дала деякі риси. Завдяки Одесі я почала загартовуватися морю. Я почала ходити з минулого року на море і моржувати. І це, мабуть, мені здається, я стала менш, більш стресостійка. Звичайно, мені хочеться, щоб у мене були, щоб я жила в достатку, да, щоб мені вистачало всього там, ну, щоб я могла покривати свої якісь базові потреби, щоб мене оточували люди, з якими мені приємно крокувати по життю. Це теж дуже важливо, щоб була поряд сім'я. Я бачу, наскільки це цінно для мене, що в мене є сім'я, що мені є куди повертатися, що в мене є дитина, мама моя, матуся. Я бачу свій стан, тобто я бачу, що я утримую стан спокою, я спілкуюся з Всевишнім, це одне із важливих компонентів чи як складових мого життя. Зранку я прокидаюся і планую свій день, і розмовляю з ним там. Бог, ти тут, привіт. Я дякую тобі за сьогоднішній день. Звичайно, я роблю все, що в моїх силах, щоб я могла змінити. Тобто я дію, да? Але там, де мої дії вже я не можу з, з цим справитися, тобто це не я, це обставини, на які я не можу вплинути, я це приймаю, що так треба. Робіть все, щоб вам було зараз добре. Не терпіть, якщо вам погано в тому місці, де ви зараз. Їдьте, вам обов'язково допоможуть, ви зустрінете добрих людей. Вірте, що з вами все буде добре. Не бійтеся, вам допоможуть однозначно.